Сьогодні ми поговоримо про те, чого люди роздирають собі руки, ноги, розчухуються боляче, або жруть на ніч багато і аж до болю в шлунку. Наче це не схожі симптоми між собою, але насправді дуже пов'язані. Чим? Коли в нас емоцій дуже багато, і ми їх собі забороняємо, бо нас навчили не злитись, не радуватись, якось перепроживи, аби тільки в тебе їх не було, і здихайся куди подалі. Наше тіло починає не витримувати. Знаєте, воно так наче як напухає, отікає, і кудись треба це діти. І роздерти собі шкіру, знаєте, це метафорично зробити таку дірочку, з якої вийде ця емоція. Розжертися до болю – це як наче розширити своє тіло, яке зможе нести цей мішок. Да? Чим більше ми, тим більше мішочок ми зможемо понести з тими емоціями. А насправді не робіть з ними нічого, хай просто будуть. Подивіться, які вони, з усіх сторін цю емоцію. І спробуйте подумати, про що вона, або не пробуйте, знову-таки залиште так, як є. Чи зустрічали ви такі симптоми в себе? З якими емоціями вони у вас були пов'язані? Напишіть під цим відео.